Давайте все-таки поговоримо про те, про що ми говорили протягом передачі, про те, що я анонсував. Ми вже дійшли до того в українському футболі, що в нас вже президенти клубів виконують роль каральних органів. І органів, які повинні стежити за те, за тим, щоб все було чесно на футбольному полі. От уявіть собі, президенти клубів, які, ну, не є футболістами, не є тренерами, вони повинні вкладати гроші для того, щоб отримувати, ну, насолоду і результат. Но вони зараз повинні думати про те, чесно чи нечесно грають їхні команди. Чи добрі, чи недобрі у них стосунки там один з одним. Хто у них перебуває на трибунах. Тобто зараз ми вже дійшли до цього. З вищої ліги ми договірний футбол вигнали. Це завдання, це, знаєте, якби заслуга Профутболу, я буду в цьому абсолютно переконаний, тому що ми про це говорили. В першій лізі ситуація дуже і дуже складна. Але все-таки наша робота, вона дається в знаки і вона дозволяє президентам клубів боротися з тим, що називається договірний футбол, що називається матчі з фіксованим результатом. Причому ж це відбувається навіть на міжсезонних поєдинках. Про ситуацію, яка склалася у це, у цієї зими у двох клубах, у репортажі Володимира Звєрова. Після цього ми про те ще поговоримо.
Санта-Барбара виходить на новий рівень. Еф ка «Інгулець» приймав «Гірник» із Кривого Рогу. Команда першої ліги проти команди другої ліги. І як це часто буває у міжсезонних товарняках, засмерділо ставочками. Президент «Інгульця» дуже нервує, коли мова йде про подібне. А тут ще й підказали, на стадіоні може бути організатор злочину. Попросили знайти людину, яка проводить онлайн для букмекерських контор.
Ну, понятно, що як в селі, там людей мало, і дивимося, там стоїть чудачок в наушничках, з двома телефонами, там щось розказує, комусь щось показує, щось там.
Хай навіть усі гравці готові до нечесного футболу, хай навіть тренери в темі. Матчфіксингу не буде, якщо не буде передачі даних зі стадіону в букмекерські контори. Умовна контора з Європи чи Азії не має фізичної можливості відправляти свого представника на кожну у світі подію. Це нереально. Тому букмекери підписують угоди із компаніями, які надають дані з поєдинків. А вже ці компанії наймають працівників по всьому світу, відправляють на події та віддають у режимі онлайн дані букмекерам. Ці представники називаються скаути. Саме такого скаута викликав на діалог президент «Інгульця».
Я йому об'яснив, що або ти зараз будеш сидіти, виключай всі телефони, ти приїхав дивитися футбол, футбол. Ну, ти зараз виключаєш всі телефони, сідаєш рядом зі мною і дивишся футбол. Якщо ти хоч комусь зараз позвониш, набереш, ну, дивитися ти вже футбол не будеш, а будеш дивитися його по телевізору лежа вертикально в другому місці. Ну, він реально зрозумів, що в нього нічого там не вийде, він кудись зателефонував.
Щось там зробив, то позвонив, там цього не буде. Ну, факт той, що мені позвонили з Києва і сказали, що цей матч знятий.
За словами Поворознюка, скаут подзвонив комусь і сказав: «Президент не дає проводити матч, у нас нічого не вийде». Голос у слухавці пропонував підкупити боса Інгульця. Однак скаут сам сказав, що це не варіант. Матч із фіксованим результатом було зірвано.
Що робити далі? Ну, я думаю, що е, я, як людина, яка вкладає гроші у футбол, я знаю, що з ними робити. Я буду радикально з ними поступати. Як? Ну, щоб не казали, що там когось лякаю, пугаю, припугую. Але, ну, ви знаєте, в мене теж Пащенко колись давав ігри, і де зараз Пащенко? Ну і що, подивився в голову, вгору попав в каналізаційний люк, дві ноги поламав. Ну, з поломаними ногами, з відкритими переломами більше в футбол не грають. Ну, от і все. Я думаю, що з ними буде адекватна е, ситуація, поэтому Боженька не фраєр, він все бачить. Щоб не казали, що я їх там буду ламати, прибивати, убивати, ні, Господи, прости. Я на себе гріх такий брати не буду, але вони своє знайдуть.
Важливий момент. Абсолютно неправильно думати, що усі скаути є співучасниками або організаторами злочинів. Загалом це звичайна робота, яка оплачується в межах п'ятдесяти доларів за матч. Проблеми з'являються, коли у гру вступає бажання більш прибуткового, незаконного заробітку.
Ми не знаємо нічого про цих людей, не маємо жодних документів. Ці люди ховаються, вигадують нові імена. Це жахливо.
Федерація потихеньку прикриває процеси передачі даних на офіційних матчах. Це зупинить тоталізатор. Але що робити з такими от контрольними іграми? Точно зрозуміло, що певні так звані футболісти збиралися розіграти на полі сценарій. Пропустити побільше, програти перший тайм або щось інше. Інгулець, до речі, переміг два один. Матч був чистий.
Мы получили информацию по нашим футболистам, так как мы готовы на данный момент.
Цікаво, чи це вся інформація?
Я дуже радий, що в цей день хтось попав на великі гроші. Ставка казала, що було більше, ніж сто тисяч євро. Мене це тішить.
Григорій Козловський, президент Руха з Винників, ще одного представника першої ліги, у своєму бажанні зупинити матч на контору не програв керівнику Інгульця. Під час контрольної гри «Рух Нива Тернопіль» Козловському подзвонили із Еф Еф У і сказали, що його «Рух» заб'є більше двох м'ячів. Було якраз два нуль, і Козловський побіг зупиняти матч. Однак після консультації з Еф Еф У прийняв цікавіше рішення.
Цю інформацію я надав головному тренеру Кучуку. Леонід Станіславович попросив футболістів, щоб поіграли тримання м'яча цілий другий тайм і не забивали більше голів. Ну, м'яч забрати під свій контроль, щоб часом там десь випадково хтось по своїм не шарахнув. Після чого нам позвонили, подякували з Федерації футболу, сказали, що раді, що є такі команди, довольні були дуже співпрацею нашою. Я сказав по телефону, ми навіть не є партнери, ми більш ніж партнери в цій боротьбі, яка, власне, нав'язана зараз українському футболу, по договірним матчам, там, по ставкам.
У федерації попросили зробити фото скаута, який здійснював передачу даних. Однак у цьому випадку не можна бути стовідсотково упевненим в його причетності до злочину. А от щодо Ниви...
Звісно, це видно по людям. Я ж кажу, що я побачив по очам, хто точно був причетний з Ниви Тернополя в цій історії. Ну, от точно я це побачив. І бачив по реакції, коли я сказав, що ми зараз зупинимо ігру, і бачив, і сказав, що ми більше забивати не бу-, не бу-, не, не будемо. Тим більше цю людину я знаю багато років. Я побачив паніку в його очах. І от можливість все-таки надію якось ситуацію ще вирулити. Ну, не той випадок. Вони не вибрали, ну, не ту команду, вони вибрали собі для цих ігор. Оце я можу вам сказати точно.
А що Нива? Традиційні заяви у нас в команді таким не займаються, і я довіряю своїм гравцям. І жодних натяків на внутрішньокомандне розслідування. Можна зробити ставку, що звинувачень у наклепі в бік пана Козловського не буде. Бо ж як будуть, є підозра, що він скаже значно більше.
Так що це великий привіт чесним людям з Ниви Тернопіль. Ці речі треба присікати в корні.
Не пов'язуйте це із попередніми абзацами, просто для довідки. Тернопільська школа договірних матчів має давні, перевірені часом традиції. Найвідоміший і навіть офіційно визнаний факт – договірняк Нива Еф Ка Тернопіль у листопаді чотирнадцятого. Вічна пам'ять чесній грі. Фанати Ниви потім проводжали свою команду в автобус, як на похоронну процесію. Можна ще довго згадувати тернопільські чудеса проти Зірки чи Буковини, але то вже старі, забуті серії. На щастя, нікого так і не покарали. Це наша країна. Дивіться далі.
Знаєте, е, поки не буде персоналізованої відповідальності, поки хтось не сяде в тюрму, відверто скажу, нічого не зміниться. Ми всі лякаємо, ми всі там ходимо, ми всі розказуємо, що ми там дискваліфікуємо, ще когось там оштрафуємо. Поки хтось не сяде в тюрму, нічого не буде. От ми зараз всі дуже уважно стежимо за тим, що відбувається в апеляційному комітеті Федерації футболу України. Ми чекаємо, як Федерація футболу України все-таки зреагує на те, що зараз там є справа по Олімпіку. По одній справі вже прийняли рішення. Прийняли рішення про те, що все-таки наступний сезон, якщо Олімпік отримає ліцензію на, на і вже зараз, вже цей сезон до закінчення, наступний команда гратиме без Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один. Але там є персоналізована відповідальність. Повинна бути. Повинен хтось сісти у в'язницю. Тут іншої ситуації нема. І давайте допоможемо тим президентам клубів, які хочуть боротися з цим. Вони не зобов'язані це робити. Вони просто не хочуть бути клоунами. І це правильно. І так само, як і ми, так само, як і глядачі, які приходять на футбол. Давайте їм просто в цьому поможемо. І тоді все буде абсолютно нормально. Сергій Миколайович, емоційно дуже я.
Я погоджуюсь, ну, погоджуюсь, ну, тут неможливо щось інше д- додати. Я погоджуюсь, поки не буде такі жорсткі покарання, щоб інші, інші, знаєте, не було, <laughs> щоб не, хо- знаєте, охоту відбити.
Ну а президентам тих клубів, які все-таки з цим будуть боротися, ми безмежно вдячні, і ми будемо вважати і будемо допомагати їм в тому, щоб вони все-таки оцю нечесну гру, хоча б у своїх командах, вони її, ну, намагалися ліквідувати.